Починаємо стоячи, стаємо на край килимка, переносимо вагу тіла вперед. Ноги разом, носки розводимо в боки, позицію трикутник. Вирівнюємось уздовж уявної осі, трохи опираємось одній нозі іншою і притискаємо долоні збоку до стегон. Отак, трохи вище на стегні, лікті в різнобіч. Немов би тримаєте збоку чарівне коло (Magic Circle). П'яти міцно стоять на підлозі, маківка тягнеться до стелі, витягуємо тулуб, а живіт підтягуємо всередину і вгору. Відкриваємо грудну клітку, піднімаємось на пальцях ніг на вдиху, відчуваємо зчеплення м'язів. Маківку залишаємо на місці, п'яти опускаємо. Добре. Ще раз. На вдиху піднімаємось на ногах, п'яти одна до одної, рух уздовж осі. Так, і опустились. І ще раз. Угору, вниз. Чудово. Тепер руки схрещуємо в ліктях перед собою, одну ногу заводимо за іншу, опора на носок. І так само, тягнучись вгору, опускаємось на килимок. Сідаємо, зводимо ноги. Можна трохи відсісти назад, якщо треба. І починаємо вправу напіврозгортання (Half-Roll Down). Руки під колінами, опора на м'язи трохи вище сідничних горбів. Хребет округлюємо з відчуттям росту вгору. І відхиляємо тулуб від ніг, утримуючи відстань між тазом і ребрами. Так. І повертаємось, підтягуючи живіт всередину і вгору. Так. Зупинка. Знов відхиляємо тулуб назад з відчуттям росту і повертаємось. Можна навіть підтягнутись на руках, притиснути стегно, щоб відчути зворотний рух. Коли тулуб повертається, живіт втягується всередину. І ще раз. Назад і вперед. Добре. Випростовуємо руки вперед і опускаємось повністю, як у повному розгортанні. Roll down. Всім тулубом. Ось так. Дуже добре. Праву руку за голову на потилицю, ліва поверх ребер. Ноги можна зігнути. Зараз підійматимемо тільки верхню частину тулуба, стежачи, чи буде підніматися й таз. Піднімаємо голову, притискаючи її до руки, а руку до голови. Підіймаємось до нижньої частини лопаток і опустились. І знову піднялись, лопатки донизу, тобто ребра донизу, піднялись І опустились.
Mais uma vez.
Ще раз. І опустились. Міняємо руку.
Mesma coisa.
Те саме. Точнісінько поверх ребер кладемо руку. Підйом на видиху. І грудну клітку спрямовуємо донизу, ребра всередину. Лікоть на підлозі помагає. Опустились. Ще трошки зігніть ноги. Грудна клітка донизу. Отак. Підйом. І притискаємо руку до голови, а голову до руки, щоб відчути м'язи спини зліва. Так, добре. Назад. Тепер обидві руки за голову. Піднялись і тримаємо. Плечі з вухами не торкаються. Піднялись і стежимо за стегнами. Підносимо обидві ноги вгору, ніби в позицію жабка, frog. Добре. Тулуба тримаємо. Тримаємо. Праву ногу опускаємо на підлогу і повертаємо назад. Зігнули і повернулись. Тепер ліва. І назад. Тримаємо тулуба. Права. Ліва. Так. Права. І зігнули. Зігнули і повернулись. Ще лиш разок. І ліва. Гаразд. Відпочиваємо. Можна опустити ноги на підлогу. Відпочинок усього пару секунд. 1, 2. Тепер руки уздовж тулуба. Правильно. Коліна. Та ні, залишаємо коліна як є. 40 градусів. Підіймаємо верхню частину тулуба. Ноги не підіймаємо. Ноги на підлозі. Руки тягнуться вперед. Стежимо за стегнами, тримаємось на нижній частині лопаток. Випростовуємо руки вперед і обіруч заходимось помпувати. Голову тримаємо, помпуємо. Вдих і видих. Тягнемось далеко руками, енергійно. Вдих і видих. Вдих і видих. Тепер підіймаємо праву ногу. І ліву. І помпуємо без зупинок.
І ще. Обидві ноги тримаємо. Обидві. Отак. І ще. Випростовуємо ноги до стелі, сідниці на підлозі. Помпуємо, помпуємо енергійно, помпуємо. Так. 10 рахунків зробили. Руки притискаємо до підлоги, згинаємо коліна, прихиляємо ближче до грудей і опускаємось. Усе гаразд? Згортання вперед. Roll up. Випростовуємо ноги і піднімаємо руки до стелі. П'яти з'єднані, вирівнюємося вздовж осі. Голову підіймаємо на рівень плечей і потроху підводимося. Руки опускаємо до стегон, щоб зчепилися м'язи спини, і підводимось. Тягнемось руками вперед. Так. А тепер опускаємось, утримуючи себе тулубом, а не ногами. Ногами тягніться вперед до мене. Добре, ось так. І руки піднімаємо вгору. Як піднімаєте, то вже зчеплюєте руку зі спиною. Не забувайте тягнутись руками. Так. Плечі теж випростані. Підводимо голову. Якщо треба, то можна взятися за стегна. Вгору. Тягнемось вперед. Хребет округлений, ребра назад, а руки вперед. Опускаємось. Одну ногу притискаємо до другої. Тисніть, тисніть, тисніть. Підіймаємо руки вгору. І останній раз. Руки близенько до стегон. І тягнемось уперед. Трохи більше витягуємо корпус. Ребра вгору, тягнемось вперед. І назад. Добре. Коло ногою. Leg Circle. Пригадуємо, яка була позиція ніг на підготовчому етапі. Оце щойно робили. Отож, випростовуємо ноги, підтягуємо ногу до себе, не відриваючи її від підлоги, коліно до грудей. Тільки одну ногу поки що праву. Витягуємо ногу догори, потягніть її до себе. Ось так. Притискаємо. Та нога, що на підлозі, тягнеться вперед. І п'ятка теж, стопа на себе.
Руки вздовж тіла. І починаємо оберти всередину. Схрестили, опустили, відкрили і зупинились. У межах корпусу лінія лівого плеча вперед, лінія правого плеча центр. Плече, центр, плече, центр. Схрестили, опустили, відкрили, зупинка. Ще раз. Схрестили, опустили, відкрили, зупинка. Відкрили, схрестили вгорі з лівою і до себе. Стежте за опорою. І ще. Руки на підлозі, ребра закриті, нога на підлозі витягнута. Ось так. І в п'яте. Добре. Згинаємо ногу і, не відриваючи від підлоги, опускаємо. Так само, як піднімали. Тепер ліва. Підтягуємо її м'язами живота і випростовуємо догори. Потягніть її до себе трошки. Ага. Повсякчас тримаємо зовнішню ротацію сідничними м'язами. Витягуємо цю ногу так, наче стараємось дістати нею до стелі. Так. Схрестили. Опустили. Відкрили. І зупинка. Стежимо за стегнами, щоб вони не рухались. 2. Схрестили, опустили, відкрили. Так. Плече, плече, центр. Добре витягуємо ногу, що на підлозі. Так. Зворотно. Відкрили, опустили, схрестили. Відкрили, опустили, схрестили, притиснули. Добре. Опустили, схрестили, притиснули. Останній раз. Згинаємо ногу, ковзаємо нею по підлозі і розгинаємо. Ну як, усе гаразд? Ще одне згортання вперед, roll up, і переходимо до катання м'ячиком, rolling like a ball. Сідаємо, якщо потрібно, тримаємось руками за стегна. Сідаємо, наче в напіврозгортання, half roll down. Займаємо позицію за сідничними горбами, знаходимо рівновагу і відриваємо ступні від підлоги. Руками тримаємось під колінами. Відчуваємо опір руки об стегно, стегна об руку. П'ятки ближче до сідниць. Тримаємо руки під колінами. Ось так. Вдих, перекат назад.
Видих на підйомі і повертаємось на те саме місце. Контролюємо. Добре, ще раз. Весь час зберігаємо відстань між тулубом і стегном. Опір теж важливий. Притискаю, штовхаю. Ще раз. І назад. Добре. Ще раз. Вдих і видих. Добре. Тепер беремось за щиколотку. Так. Лікті назовні, плечі, живіт всередину і вгору. Перекат назад і назад на таз. Міцно притискайте руками ноги. Стопи мають бути ближче до сідниць. Так. І коли перекочуємось назад, п'яти від сідниць не віддаляємо. Ще раз. Добре. Опускаємо ступні на підлогу. Тепер контрольовано опускаємось додолу, як у напіврозгортанні. Half-Roll Down. Переходимо до вправ на м'язи живота. Ab Series. Добре. Ступні залишаються на підлозі. Підіймаємо верхню частину тулуба, так само, як робили, щоб підготуватись до згортання вперед. Roll Up. Ноги на підлозі. Верхню частину тулуба піднімаємо. Оце підготовка до сотні. 100. Тепер праву ногу підтягуємо до грудей, тримаємо. І права рука на щиколотку, ліва на коліно. Ліву ногу випростовуємо в коліні вперед. Отак, тримаємо. Добре. І поміняли. Права нога там само, де була ліва. Зафіксували, притискаємо ліву до себе, стегна від підлоги не відриваємо. Поміняли. Тягнемось уперед, притискаємо ногу, поміняли. Притиснули. Так. Поміняли. Поміняли. Затримались. Поміняли. Поміняли. І востаннє. Поміняли. Чудово. Ступні на підлозі. Руки поверх стегон. Ось так. Можна трохи відпочити в шиї. Опускаємо. Відпочиваємо 2 секунди. 1, 2. Підйом. Тримаємось угорі, руки на стегнах. Притискаємо їх до стегон м'язами спини. Плечі випростані, верхній тулуб не горбиться. Поїхали. Вдих. Підіймаємо руки вгору. Тримаємось. Відкрили руки. 2. Описали коло. 3. Притиснули. Ще раз. Піднялись. Раз. Відкрили. 2. Коло. 3. Притисли. Ще раз. Тримаємось угорі. Так. Коло 3. Так. Тепер ноги підіймаємо, як оце щойно для жабки. Frog. Беремось за щиколотки. Ця вправа теж дихальна, тому їй особлива увага. На вдиху випростовуємо руки і ноги.
Ось так. Живіт всередину і вгору. Відкрили коло. Опір рук об ноги. Не забувайте, що коли ноги повертаються до мене, ступні все одно тягнуться вперед. Отак створюємо опір, неначе в ногах пружинки. Ще раз. Вдих. Відкрили коло. Опираємось на видиху. Ще двічі. Вдих. Відкрили. Описали коло. Вернулись. Востаннє. Відкрили. Вернулись. Хай шия відпочине 2 секунди. Ноги не опускаємо. Вони зігнуті над грудями. Тулуб підіймаємо. Тепер обидві ноги до стелі. Вправа одна пряма нога. Single straight leg. Беремось за праву ногу, а лівою тягнемось уперед. Так. Тримаємо її, тягнемось далеко вперед. Поміняли. Притискаємо і ще більше витягуємо. Трохи інтенсивніше. Поміняли. Тягнемось уперед цією ногою. Так, поміняли. Одна вперед і друга вперед. Опираються одна одній. Стегна не відриваємо від підлоги. Поміняли. Так. Поміняли. Тулуб вище. Поміняли. Так. Поміняли. Ось так. Поміняли. І поміняли. Остання. Так, добре. А прямі дві, double straight, хрест-навхрест, criss-cross і так далі виконаємо. Підіймаємось у ще одне згортання вперед, roll up, щоб перейти у вправу розтягування хребта вперед, spine stretch forward. Це ще одна дихальна вправа, час подихати. Випростовуємо руки вперед, ноги розводимо на ширину стегон, стопи на себе. Так. Хребет немовби видовжений по стіні. Ось так. На вдиху потягнулись вгору, на видиху округлюємо хребет, тягнемось уперед, тягнемось руками, живіт всередину. Всі тримаються животом. Тулубом тягнемось уперед, а живіт втягуємо, вперед не пускаємо. Повертаємось назад і вдихаємо. Хребець за хребцем, наче спираємось об стіну. І ще раз. На видиху. Так. Назад, хребець за хребцем. Так. Ще раз. Витягуємо руку аж по зап'ясток, плечі випростані. Уперед.
Так. І назад видих. Вдих. Видихаємо, тягнемось вперед. Руки ніби ковзають по столу. Притискаємо їх до стола. Так. Назад. Востаннє. Вдих. На видиху випускаємо все повітря, поки тягнемось уперед руками. І назад. От і все. Ну як, добре? Вам сподобалось? Дуже.